Зі сльозами на очах пані Зоя розповідає про свого сина Олександра. У січні чоловік загинув, йому було 39. Жінка згадує, у сина не було військового досвіду, проте він, не роздумуючи, пішов у військо. Був розвідником у десантно-штурмових військах та загинув під час боїв у Соледарі. У чоловіка залишились дружина та донька.
Я його до сих пор жду додому. Думаю, він все одно прийде. І така, якби надіжда. В шифонірі повісила його костюм і кожне утро приходить, так обнімає. Добрий ранок, синочку.
Пані Зоя – одна з тих, хто отримав пам'ятний барельєф на знак пам'яті та пошани її сину, який віддав своє життя за свободу України.
Поставлю в Сашиній кімнаті, там, де його все, там і прапор лежить, і фотографії всі його буде в кімнаті, в його стоять. Це кожен раз будеш вспоминати, і так ніколи не забуваєш про дитину, а так будеш вспоминати, так побільше б таких заходів було на Україні, щоб більше собирали мам, ну, загиблих героїв.
Такі гіпсові меморіальні дошки в майстерні Дніпра допомагає створювати Ганна Счасна. Жінка має вдома такий же барельєф. Його отримала у 2016-му на роковини загибелі чоловіка Андрія Широкого. Каже, такий пам'ятний барельєф для неї дорожчий за всі нагороди чоловіка. Оформлення ікони пам'яті належить дизайнерці українського походження з Італії Олені Карамушці. Жінка з 2015 року волонтерить та допомагає військовим.
Цей барельєф є уособлення героїчного чину наших воїнів і постать поруч України-матері, яка втішає свого загиблого сина. В самому барельєфі є Донецький аеропорт як символ незламності наших воїнів, кіборгів. Є Біблія, є свіча пам'яті, і передаючи цей барельєф матерям загиблих, ми назавжди закарбовуємо в пам'ять імена їх синів і обличчя їх синів, тому що на цьому барельєфі є фотографія загиблого воїна.
Виготовляють одну таку ікону пам'яті майже місяць. У кожного барельєфа є свій сертифікат та іменний номер. За минулий рік тільки у Дніпрі вручили 15 таких ікон пам'яті матерям полеглих воїнів.
В цьому році, вірніше, 4 вручення, і минулому році теж було їх, мабуть, 3 чи 4. Ми виїжджали в П'ятихатки, ми робили це і в Павлоградщині, і в Рубанівському монастирі Синельниківщина, і прилеглі громади приїздили, там ми вручали. І тут у Дніпрі теж було кілька вручень, мабуть, 4 чи 5.
Такі заходи, кажуть організатори, влаштовують своїми силами, прагнуть, аби їх було більше. Адже дівчата та хлопці, які виборювали свободу Україні ціною власного життя, мають бути гідно вшановані. Вікторія Вахрушина, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.